Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Російські війська постійно проводять штурми на Херсонському напрямку, намагаючись закріпитись на острівній зоні. Вони мають мету захопити певний плацдарм, утримувати його і стягнути туди якнайбільше наших сил і засобів. Всі ці штурми закінчаться нічим, всі вони безрезультатні, ворог несе лише втрати, заявив речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин у коментарі Суспільному. Волошин повідомив, що за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Вони залучають до цих тренувань катери так званої Дніпровської флотилії, дивізіони яких був перекинутий на Тендрівську і Кінбурнську косу ще на початку осені. Вони відпрацюють елементи, скажімо, форсування водних перешкод, переправу десантних груп, але це для штурмів форсувань малими групами піхоти, зазначив офіцер. Раніше керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін, розповідаючи про ситуацію в Херсоні в інтерв'ю Financial Times, сказав, що Росія хоче розпочати тут ще один наступ і додав, що російські сили зібрали триста човнів для перетину річки.